Дорогі друзі, в нас сьогодні з сеструхою вареничний день. Ну вона ліпе варенички настоящі, такі, знаєте, ручечками своїми ліпаша. А я вже давно їм. Я зробила е, лениві вареники.
Ти хитрожопа.
<laughs> І слухайте, такі смачненькі, що офігеть. М-м. Такі, як в дитячому садку. Воздушні, легенькі, сладенькі. Ти куди забрала в мене сахар? Я даже ще хочу сахарку. То Світланка буде їсти десь через час, поки це вона всі їх зліпе. А я вже їм. <laughs> І що я? Взяла пачку творога, і вона пачку творога взяла. Ми творог взяли одинаковий.
Так мені хватить на чотири рази, а тобі на раз тільки.
М, ну і що? Я завтра ще куплю.
Ну і все. Ну і все.
І, друзі, дивіться, вони просто, вони просто та, тають.
Так мені пачки на чотири рази.
Ага. М. Самий сир. Коротше, двісті п'ятдесят грам творогу, дві столові ложки муки, одна столова ложка сахара, цукру і трошечки солі. Тісто виходить таке вла...
І золоті ручки твої ти забула, де, де.
І золоті ручечки, мої золоті ручечки. Тісто виходить таке жидке. Я скачала такі колбаски, розрізала, тарілочку мукою посипала.
А я роблю варенички. Ось такі гарнюнькі такі, пожалуйста.
А це Светине произведение искусства. Все.
Тоже ручки золоті.
А я быстро раз-раз в кипящу воду кинула, вони всплили. І ще минуточка, і я достала вже їм. І що? Сметанка і мої лениві варенички. М-м-м.
І жизнь прекрасна.
І жизнь прекрасна. Супер, молодець.